Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні з Володимиром Ісанком ми хотіли б вам показати гібридну форму від писанки Олега Михайловича під назвою кишмиш Іриска. Я вважаю, що тут терміни дозрівання десь будуть 115-125 днів. Це сигнальне плодоношення, торічна прищепа. Зверніть увагу, який колір він має, дуже цікавий. Аж світиться ягідка на сонці. Возьмемо саму велику, яка є. Ну тут грамів 5 буде, не більше. Але охайна така грона, розріжемо її. І щось мені підказує, що тут взагалі нічого немає. Ось там намёки на рудименти є. Зараз попробуємо на сонце навести. Да, ось так от буде на сонці краще видно. І бачимо, що там тільки-тільки якісь намёки на рудименти. Він уже майже готовий на сьогоднішній день. Но враховуючи те, що він займає саму гіршу експозицію у мене, тут йому менш за все достається сонця, то я думаю, 5 днів йому додавалось до терміну дозрівання. Так би він був вже готовий. Ну і подивимося на наступний рік з запасом старої деревини, що воно буде показувати. Привабливий зовнішній вигляд, колір, ну і смакові властивості. Видно так?
Та видно, видно, хорошо.
Хрустяща консистенція м'якоті. Шкурка при їді не відчувається. Солодкий вже. Ну я ж кажу, аби його на сонечко вивести, то було б все чудово. Ніколаївич, скуштуйте, будь ласка, які ваші враження з приводу його смакових властивостей?
Ну, чудовий дуже виноград. Хрустящий, м'ясисто-соковита м'якоть, приємний вприск соку, от, гармонічний смак. От, чудовий виноград з хрустом.
І головне, що немає кісточки. Кажуть, вітчизняна селекція не зможе зробити так, щоб був настоящий кишмиш. Давайте ще розріжемо декілька ягідок, самих великих, подивимося. Зверніть. Тільки там намёки на рудименти, нічого немає. Ну а тут теж. Кишмиш Іриска від писанки Олега Михайловича.
Перший клас, да?
Ну, другий так точно.
Угу. Чудовий кишмиш.
І лоза визріває, да?
Ну, да, є вже ось його. Ця визріває. Тобто йому б трошки більше сонця, і він би проявив би себе в найкращому вигляді. Ну, на жаль, я ж нічого не зможу поміняти його місцями, хіба що прищепити на інше місце.
Зрозуміло. Ну, хорошо, дякую, Олександр, що показав таку чудову форму від писанки Олега Михайловича. Дійсно, кишмиш чудовий, смачна ягода, гарних розмірів, гарні конічні гронки, ось і ця, і та.
Вимощені такі.
Вимощені такі, да. От,
Це маленька вісюлька взагалі.
да, ну, теж ж конічної форми. От, гарний. Ну, це ж ще тільки сигналка перша.
Да.
От.
Це торічня прищепа, нагадаю ще раз.
Так що в наступному році ось лоза там достатньо гарної товщини, довга, ріст показаний гарний. От. Надіємося, що побачимо більше грони і більше їх буде. Ну, а на цьому все. Дякую тобі, Олександре, дякую всім, хто переглянув це відео до кінця. Всім щедрих врожаїв, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення, будьте здорові!
До побачення.